Капела бандуристів виконує українську народну пісню на слова Тараса Шевченка «Думи мої думи». Серед тих, хто із сумом слухав слова великого Кобзаря, люди різного віку та професії, і кожному з них вони близькі.
Сьогодні ми зібралися з нагоди такої сумної, це день пам'яті Шевченка, пам'яті тому, що в цей день відбувалося перепоховання праху Шевченка на Чернечу гору. Логічно і закономірно насправді виникали портрети Шевченка і цитати з його творів. Оця така цитата найголовніша майданівська: «Борітеся, поборете, вас Бог помагає, вам Бог помагає». І звісно, що ото 200-річчя з дня народження Шевченка, воно наклалося на ці наші трагічні події.
Студентка Оксана Бабух розповідає, що через останні події на Сході молодь все більше цікавиться творчістю поета-революціонера, а слова його віршів сприймає як поради.
Особисто для мене найважливіші слова, напевно, як для дівчини, це кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Близька Шевченкова творчість і тим, хто був у АТО, зізнається Іван Авчинський, котрому довелося боронити Україну на Сході.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
І надто важливі для матерів.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неправди, світ волі засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Шевченко завжди актуальний, Шевченко завжди наш, Шевченко завжди надихав українців, це дух української нації. Саме Шевченко закликав українців до боротьби і зробив з українців націю. По всьому світу 1384 пам'ятники Тарасу Шевченку. Тобто жодному митцю в світі немає скільки шани і поваги, як Тарасу Шевченку.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.